Для виготовлення саморобних ігор нам знадобиться лоток з-під курячих яєць. Вирізаємо потрібну форму за вашим бажанням. Для першої гри нам додатково знадобиться три прямокутнички. Намалюємо на них цифри один, два, три. А потім приклеїмо до нашої форми за допомогою клея. Підготуємо кольорові кульки і можна грати. Розфарбуємо наші форми фарбою червоною, синьою, зеленою та жовтою. Дамо фарбі висохнути та можна розподіляти по кольорам: синій, зелений, червоний та жовтий. Для виготовлення третьої гри нам знадобиться прямокутничок білого кольору. Зробимо схеми. За допомогою кольорових кульок спробуйте відтворити малюнок на схемі. Четверта гра. За допомогою канцелярського ножу розріжте форми із яєчних лотків. Вставляючи кольорові палички з-під морозива, вивчайте кольори.